У нас знову дощ на помиті трактора. Iseki, High Speed. Покажу, як він виглядає в кабіні. Руль такий, що підтертий, грязний. А так, стекла всі в пленці. Кондиціонер. Маса передач. Зараз ми його заведемо. Чик. Як годинка. І чуєте, яка шумоізоляція? От я спокійно говорю, а зараз воно відкриємо. Ну, мотор просто тихо працює. Так, є кондиціонер і він робочий, магнітофон на касетах.
Останнього дня весни пройшов у вас пан.
Але радіо працює. Основна коробка передач, переключаємося повишені, понижені тут, плюс три діапазони дополнительних. І ось це зелененьке — це траса. Чотири вала відбору потужності, система управління горизонту, ручняк. Так. Реверс не забуваємо. Дуже класно працює, м'яко працює. Фреза чітка. Значить, поки що сильно не рекламую цю модель, тому що вже скинули повні відеоогляди двом нашим клієнтам. Якщо з них ніхто не рішиться, то в понеділок виставимо його у вільний продаж. А поки що, поки що так. Правда, все по-японськи, але все можна розібратися. То, що пікає, це у нас задній ход пікає. Реально трактор з кабінкою дуже класний. Ну, він свіжий, дві тисячі дев'ятого року, тому отак. Ціна його дванадцять тисяч вісімсот. Як заберуть, дамо знати.